Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, таке питання у мене до вас. Слухайте, ну оця вся ситуація з Польщею, я бачу, як, ну, слухайте, ну, яка протискає, Путін протискає якусь ось, ІПСО як мінімум, якесь відбувається, і він протискає, а що ж можна, що ж не можна. Слухайте, і ось залетів гелікоптер, я так розумію. Ну, я пам'ятаю, що вже залітали там і колись гелікоптери, чи літак, чи щось таке. От мені цікаво, а до якого моменту провокація вважається ось провокацією, а не прямою агресією? Поки що? Поки хтось не помре, поки не зруйнується техніка чи інфраструктура. Як от це є якась ланка, ага, все, п'ята стаття, поїхали. Чи немає такої? Тому повинно ж бути.
Найцікавіше те, що насправді НАТО ще не разу не застосовувало п'яту статтю саме у такому форматі. Тому мені здається іноді, що п'ята стаття – це такий вже архаїзм навіть для самого Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Ага.
Вони не мають якогось, ну, скажімо так, бачення використання цієї статті в сучасних умовах. Розглядаємо ситуацію, так, ну, ось саме з гелікоптерами.
Угу.
Це була провокація. При цьому гелікоптери, вони саме зайшли в повітряний простір Польщі в диверсійному форматі на наднизьких висотах.
Провокація?
Вони розуміли, що вони заходять на наднизьких висотах.
Опа.
Чому? Тому що це необхідний елемент для прориву протиповітряної оборони супротивника, заходу в саме повітряний простір.
Угу.
Отже, виникає питання, якщо вони це розуміли, вони це робили саме як провокацію, як повинно реагувати НАТО в даному випадку?
Угу.
Це не є агресією, це є провокацією.
Слухайте, не є, ага.
З іншого боку, наприклад, завтра якесь прикордонне село в Польщі зайде ПВК «Вагнер», зроблять деякі там фото на фоні цього селища, села, і потім повернуться на територію Білорусі.
Ага. Угу.
Це провокація чи це агресія?
Ось питання.
Як повинно діяти НАТО?
Слухайте, є метода.
Отже, зараз п'ята стаття – це архаїзм. Вона не визначає, коли її насправді треба використовувати.
Мгм.
В інший момент, зайшли вони в це село, зробили фото, повернулися до Білорусі.
Мгм.
А потім приїжджає прикордонники, приїжджають сухопутні війська, все нормально, вже нікого там нема. Але потім, коли вони від'їжджають від села, вони натрапляють на міну пастку, підрив, є 200, є 300. Питання – це агресія чи що взагалі? Задіювати п'яту статтю чи ні?
Мгм.
Ось у чому проблема сучасного НАТО. І цю проблему, на жаль, в Північно-Атлантичному альянсі замовчують, на неї не звертають. Вони не розуміють до кінця, коли саме вони повинні задіювати п'яту статтю. А якщо вони цього не розуміють, то ось ці межі, які можуть випробовувати росіяни, використовуючи Білорусь в даному випадку саме режим Лукашенка як маріонеточний, як маріонетку, безумовно, це можуть бути різні сценарії та різні провокації, навіть з реальною загрозою для, наприклад, прикордонників Польщі і не тільки.
Мгм. Мгм. Слухайте, а Дуда не проходив курси Ердогана. От як у Ердогана є метода. Є, там, залетів літак у простір, все, нема літака.
Ну, не зовсім так. Не зовсім так, тому що той випадок, який був Су-24, це випадок, скажімо так, окремий.
Ну, ага.
Це окрема якась історія з літаком, який не може атакувати інші повітряні цілі.
Окремий.
Бо Су-24 – це фронтовий бомбардувальник.
Угу.
Це легка мішень для винищувача.
Угу.
Тому його і знищили.
Зрозумів.
А Ердоган чому не реагував, коли повітряний простір Туреччини порушували Су-30, наприклад, СМ, або Су-34? Регулярно. Чому саме було збито Су-24?
Угу.
Але після цього все одно, справа у тому, що коли російська авіація, вона діяла на півночі Сирії, вона регулярно порушувала повітряний простір Туреччини.
Угу.
І навіть після того, як було збито Су-24, через деякий час вони все одно порушували цей повітряний простір. Вони робили віраж, наносять удари, роблять віраж і повертаються.
Угу.
Тому щодо досвіду Ердогана, я скажу так, такий собі досвід насправді, не показник взагалі.
Угу. Такий собі досвід. Ну, Ну, от, слухайте, ну от немає нікого такого, щоб от беріть приклад, от, і робіть так. Бачите, немає. Ну от тільки ми воюємо фактично, ось, і все, всі інші якось навіть.
Ну, я вже давно говорю, що Сили оборони України – це найсильніша на сьогодні армія в світі. Не тому, що вона найбільша, не тому, що вона має
Наша там, да.
найкращу техніку чи найбільшу кількість техніки, або в нас є ядерна якась зброя там.
Я воюю.
Ми найкращі, тому що, по-перше, у нас досвід ведення війни з ворогом, який набагато більше нас кількісно, технічно, так, техніки більше, технології, ну, краще, вище, тому що вони використовують, наприклад, ті ракетні озброєння, які не використовуємо ми, інші показники. Але ми перемагаємо.
Угу.
Ми перемагаємо цього ворога.
Угу.
Назвіть мені хоча б одну країну, яка б мала такий досвід в сучасній війні.
Не можу.
США? Та нічого такого. США колись воювали з країною, яка була не те, щоб їй паритетом по своїм можливостям, а перевищувала США за можливостями.
Більше. Я розумію, про що ви.
Ні, США не воювали, армія США не воювала з такими країнами.
Розумію.
А ми воюємо і перемагаємо.
Так, дійсно.
Тому ми зараз найкраща армія в світі. І ми зараз можемо з Росією робити те, що собі не може дозволити навіть Північно-Атлантичний альянс. Вони повинні нам заздрити.
Угу.
Та вони і заздрять.
Ну, так, вони заздрять.
Але вони це не визнають відкрито. Ми ж всі це дуже добре розуміємо.
Вони і заздрять, і ба більше. Слухайте, я думаю, що якщо б сталася б ця ситуація ось в Сувалках там десь, чи що, слухайте, це хоч якось оживило б НАТО. Розумієте, маленька ця перемога, вони все показали, закрили б там цю історію. Як був там було б воно там про ці мирні, чи пішло б на ті перемовини, то таке інше, але б це оживило б сам орган цей НАТО, бо він мертвий, розумієте? Хоч якось показало, що ми тут, ми працюємо. Там така велика кількість військових зараз зосереджена, і поляки, і румуни, і ці кричащі орли, і таке інше. Ну десь це ж рушниця, вона ж повинна десь вистрілити. Чи, ну, не знаю, мені здається, що повинна. Слухайте, Російська Федерація збирає 25-ту військову армію. Я не знаю, чи це за рахунком, чи це просто за округом. 25-ту армію вони збирають. Слухайте, що за армія, з кого, з чого, скільки і коли назбирають? Там взагалі зараз почалися оці розмови про великий махач, останній похід. Пам'ятаєте оцю «Ігру престолів», білі ходаки пішли? І ось кажуть, слухайте, я вам так розкажу вам, п'ятниця сьогодні можна. Що, яка версія? Слухайте, версія така. Пам'ятаєте, Шойгу говорив, 25 мільйонів у них є Що трапиться в один час, почнуть заганяти всіх, прям з заводів забирати, гоу, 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 назбираю скільки-то там мільйонів, хай 20-15, буде у них норма така, там одна людина там у роті, чи там, я не знаю, в взводі без зброї, дві людини без зброї, це норма, три людини, перші йдуть зброю, ті без зброї, таке інше. Ну, що є? Останній похід. І все, і вони пішли. І отут питання, ми вчора з товаришем говорили, слухайте, а як от, якщо таке станеться, що робити? Без ядерної зброї от таку навалу зупинити можливо? Я, як аргумент йому кажу, слухай, ну кулемети вирішили таку проблему ще за часів Другої світової війни, не навіть там чи раніше. От ці пулемети, вони оці от безкінченні хвилі. А зараз мені здається, що думаєте, таке взагалі можливо? Божевілля. І похід такий, куди дійдуть, туди дійдуть. Тобто останній похід.
Ні, це неможливо, і на це є одне пояснення, причина номер один.
Угу.
На сьогодні російський автопром не працює повноцінно. Тому кожній з жінок, усіх 25 мільйонів, яких відправлять на війну з Україною, не вистачить білих лад.
Так, а вони не потрібні.
Ось і все.
А вони не потрібні.
А якщо не вистачить білих лад, ну це хаотизація, це протести, це бунт. Тому що їм не вистачить, вони не можуть виробити 25 мільйонів білих лад.
Так вони не потрібні.
Ось і все. Тому вони не зможуть це все забезпечити.
Які лати? Ну, пане Олександре, ви їм не потрібні подушки безпеки в автомобілях, а ви про якісь лати кажете.
Яка різниця? Є там якась безпека чи нема? Є там АБС або його нема. Головне, щоб це була біла лада. Ось і все.
Ага, ну вони одразу на небо планують. Ось. <laughs> Така історія. Так, слухай, ну а 20...
Ні, ну ми ж розуміємо, що це все виключно якісь такі ефемерні фантазії Шойгу і не тільки.
Божевілля.
Цього всього не буде відбуватися. Вони навіть 300 тисяч під час часткової мобілізації у 22-му році, вони навіть 300 тисяч не змогли повноцінно забезпечити. А зараз говорити про те, що вони там можуть якісь мільйони мобілізувати, і дуже швидко, ні.
Угу, угу.
Вони розуміють, що вони цього не зроблять.
От, подобається ваш настрій.
І це великі внутрішні проблеми. Росія на сьогодні кожного дня слабше. Її основна задача – це вже не стільки захоплення території України, а скільки затягування війни.
Угу.
Вони розуміють, що вони її програли. Вони розуміють, що вони будуть втрачати територію кожного дня по 100 метрів, по кілометру, але вони будуть втрачати території.
Угу.
Але головне для них те, щоб вони втрачали їх на багато, от як умога довше.
Угу. Угу.
Це основна їх бойова задача, називаємо це так. І все, нічого іншого.
Угу.
Зрозумів. Слухайте, ну що, хотів запитати вас про ці дрони. Китай там якісь обмеження зробив щодо продажу двигунів і дронів. І одні люди кажуть, що, ну, це більше на користь Російській Федерації, ніж нашкодить. Бо чому? Дивіться, продаж, наприклад, ми не зможемо купувати ці дрони тепер в Китаю, а Російська Федерація за старими контрактами зможе. Така собі. Щодо мавіків, я розумію.
Ну, а хто знає, які в нас контракти з Китаєм на дрони.
Ага, ну, то це, ну добре. Поки, я думаю.
Ну, тут треба подивитися, як воно буде працювати.
Угу.
Я скажу так, на будь-якому випадку можна знайти якийсь вихід із ситуації. І ми не та країна, яка, о, в нас є якась проблема, ну все, руки, і все, це кінець, здаємось.
<laughs>
Ні, це не той варіант взагалі.
Ні.
Тому я думаю, що з цієї ситуації буде вихід. Треба подивитися в першу чергу на те, як воно буде працювати. Ми ж зараз ще не бачимо, як працює загально це їх обмеження.
Угу.
Коли воно запрацює, то тоді будемо повноцінно говорити, як це можна обходити, або взагалі критично воно для нас чи ні.
Угу. Угу. Так, зрозумів. Я також так думаю. Слухайте, морський бой — це моя улюблена гра була в дитинстві. Я любив оце така, от ще в автоматах, отакі пух, там, буль-буль. Слухайте, я бачив, там відбувалися події, вони так ще не писали. Ну, сьогодні тільки що, от я чув, вже оголосили, що якийсь човен вже буксують. Вже буксують з якимось пошкодженнями. Що
Я скажу так, великий човен, м'яко кажучи.
великий човен? А що за човен? З нього стріляли, що він робив?
А ні, з нього не стріляли. Це великий десантний корабель проєкту 775.
Ага, десантний.
А ці кораблі, вони не мають на озброєнні, скажімо так, крилатих ракет «Калібр» морського базування.
Угу.
А це великий десантний корабель. Він використовується в першу чергу для того, щоб транспортувати особовий склад, техніку і так далі, і таке інше.
Угу.
Саме цей використовувався для того, щоб це Оленігорський горняк, згідно з попередньою інформацією, він дійсно використовувався для того, щоб займатися ось таким курсуванням, транспортировкою і так далі, транспортуванням техніки.
Гарняк, так. Я курсувався.
Найцікавіше те, що Оленігорський горняк, він Його відносили саме до Північного флоту.
Угу.
Тобто, де Північний флот, а де безпосередньо Чорноморський флот.
Ого. Угу.
Ну, не флот, а флотилія, тому що крейсер «Москва» він вже затонув, тому в них нема корабля першого рангу, тому треба правильно Чорноморський флот називати флотилією.
Угу.
І щось трапилось сьогодні вранці з усім Оленігорським горняком.
Так. Так, слухайте, а ще трапилась історія якась на морській базі чи в морському порті. Це вже інша подія, я так розумію, це сталося. Вже якісь безпілотні там також дрони. Я бачу, є відео у нас там атака якась, стріляє, таке інше. Що там? Що це таке?
Зараз все відбувається комплексно.
Угу.
Все відбувається комплексно. Ну, дивимося зараз на ситуацію ось з якого боку. Сили оборони України діють в передовій зоні так само, як і в тиловій, так само, як і в глибокотиловій. Тимчасово окупований півострів Крим довгий час вважався глибоко тиловою зоною.
Угу.
Це глибокий тил. Але зараз ми можемо це назвати глибоким тилом? Ні. Ми зараз Москву навіть не можемо назвати глибоко тиловим містом.
Ні, ні. От якраз.
Так само і Новоросійськ. Це вже не тилове, до речі, глибоко тилове місто та глибоко тиловий порт. Ні. Сьогодні вже було доведено, що це не так. Тому російське командування повинно робити зараз відповідні висновки та приймати відповідні рішення.
Угу.
Або вони виводять свою чорноморську флотилію, ну, наприклад, до Новоросійську, але в Новоросійську вони не будуть в безпеці, це також екстремальна зона.
Угу.
Тому Каспій, усі в Каспій, усі в Каспій, крапка.
Каспій. Каспій. Угу. Та, я також погоджуюся. Слухайте, ще така історія цікава відбулася в самій Москві, в Москва-Сіті. Я не знаю, ну, офіційно, що там, що як, але що я бачу точно, що в один і той ж самий будинок це нещастя відбувається. Або будинок проклятий, якась там порча, або це <laughs> системні дії якоїсь установи. Слухайте, а де вся історія? Ми ж бачили там на дахах ці птури, шмури. Ну, слухайте, я думав, там вже люди, кожен другий пенсіонер з зеніткою сидить і охороняє. Я серйозно я так думав, що вони, ну, хоча б цю історію ну, відпрацювали якусь. Що, а де це все? І про що це все свідчить, що вже другий раз прилітає до Москва-Сіті?
Пенсіонери не з ПЗРК, пенсіонери по смітникам зараз на Росії, там шукають собі що поїсти.
<laughs>
біля супермаркету.
Ага.
Загально, то, ну, якщо вірити Міністерству оборони Російської Федерації, то вони знищили усі дрони.
Угу.
Отже, вони відпрацювали на 100%. Тобто в одну і те ж саму будівлю влучив дрон, який 100% в перший раз та в другий раз був знищений російською ППО.
Угу.
Ну, російська ППО працює на відміну, як на мене. Якщо той дрон, який вони знищують, він влучає в одну і ту ж саму будівлю, майже в одні і ті ж самі поверхи, двічі, з паузою на добу. Всього 24 години.
Угу.
Ну, це класно. Класно ж ППО, хіба ні?
Так.
Наприклад, сьогодні повертаємось, до речі, до великого десантного кораблю в Новоросійську, до подій в Новоросійську.
Угу.
Вони також повідомили про те, що усі надводні об'єкти, дрони, безекіпажні катери, якщо бути більш коректним в назвах, а вони були знищені.
Угу.
Ну, ми бачимо, так, дійсно були знищені. З цього робимо висновок. Російська ППО, вона знищує дрони будівлями, багатоповерховими будівлями.
А, от, я так.
Це елемент російської ППО. А надводні дрони вони знищують великими десантними кораблями, або фрегатами, або корветами. Ну, ось і все.
От я
Ну, дійсно, 100% ефективність.
тільки хотів ось сказати, що знищили, у неравному двобої постраждав цей десантний човен, там 100 дронів було чи скільки, ось він.
Ні, ну ми бачимо на сьогодні, що у Росії, загально, якщо робити от аналіз їх протиповітряної оборони, інших систем безпеки, надводної системи безпеки, вони не працюють взагалі.
Не працюють.
Це бачимо не тільки ми, це бачать і наші міжнародні партнери і роблять з цього висновки. Але найцікавіше те, що це бачать ще й так звані друзі Росії. І вони також з цього роблять висновки.
Угу.
Тому загально скажу так, вся ця ситуація, вона настільки критично впливає на репутацію Росії, що навіть після розпаду Радянського Союзу ніхто і не міг собі уявити, що таке можливо взагалі.
Угу.
А це можливо при Путіні.
Угу. Слухайте, наостанок, це може дійсно, він, або точно, чи шпигун Китаю, чи тройний, потрійний шпигун. Слухайте, морську блокаду прорвано чи ні? Це таке ж, от дивіться, це таке неоднозначне явище, як з Ердоганом і зі збиття і повітряним простором, чи ні, чи це інша історія?
Я, особиста моя думка, так.
Угу. Прорвано.
Особисто я вважаю, що так, прорвано.
Угу. Ніяких ну, наслідків не було, ніхто вони зайшли і вийшли, я так розумію, чи ще тут, по факту.
Зараз ми бачимо, що росіяни намагаються наносити удари по портовій інфраструктурі Дунаю. Але це відбувалося ще до того, як ці кораблі прорвали цю блокаду. Я вважаю, що блокаду було прорвано.
Угу.
Є якісь там дуже цікаві експерти, які кажуть, що нібито Дунай не цікавить взагалі Росію, все стосувалося зернової угоди тільки по Чорному морю. Ну, добре, окей, а чому Росія тоді ще у липні розпочала удари по порту в Рені?
Угу. Порт.
Тому що ці експерти, які про це пишуть, вони взагалі не знають, що таке порт Рені. Вони живуть там собі в якомусь хмарочосі в Києві під кондиціонером і не знають, що відбувається, наприклад, на півдні України.
Угу. Угу.
Але ретранслюють всяку маячню, непрофесійну і нічого спільного з аналітикою, яка не має.
Угу. Угу.
Отже, росіяни, вони наносили удари по Одеській області дронами, а також ракетами саме по дунайській інфраструктурі також, не тільки по Чорноморській. І продовжують це робити зараз. Вони намагаються усі порти, як чорноморські, усі зернові хаби, які є біля Чорного моря, а також дунайські, вивести з ладу.
Угу.
Тому це досить серйозна проблема на сьогодні забезпечення не тільки Одеси, а усієї Одеської області достатньо якісною протиповітряною обороною. Бо по Ізмаїлу ми вже побачили, що дрони камікадзе там дійсно можуть проривати ППО. Отже, там чогось не вистачає. Не мені казати, чого саме зараз, але загально той, хто знає, той знає, що треба.
Угу.
І тут питання навіть не стільки вже до керівництва, а скільки це питання до наших міжнародних партнерів. Тому що нам не вистачає кожної цієї одиниці, кожного ешелону малого, середнього, великого радіусу дії. У той час, як у наших партнерів все це є. Вони можуть це передавати. Питання виключно у тому, щоб вони вже відклали в сторону свою бюрократію і почали діяти більш, скажімо так, не тільки швидше, але й відкрито, без бюрократії.
Угу. Угу. Зрозумів. І на саме останок, слухайте, ну я, ну, хоча, може, я очікував, Арестович вчора навалив, мені дали подивитися відео. Слухайте, він, така теза в нього була, що на сьогодні при тому стані тилу, який є у нас в Україні, ми не здатні вийти на кордони 91-го року. Він каже, ну взагалі така тиск почався, я так дивлюся на суспільство українське, і ці всі розмови там, і усі про ці ястреби миру і таке інше. Слухайте, мене цікавить ваша думка. Ми здатні це зробити чи ні?
Так.
Здатні це зробити. Ну, от на цю...
Ми здатні це зробити, але не сьогодні і не завтра.
Не сьогодні. Ага.
Якщо ми хочемо повернути та маємо за мету повернути наші території згідно з кордонами 1991 року, треба бути готовими до того, що війна не закінчиться у 24-му році.
Угу.
У 23-му це точно, ми це вже усвідомили, я маю надію, що багато хто.
Угу. Ну, то зрозуміло вже.
Але 24-й рік – це ще продовження війни.
Угу. Ну, я пам'ятаю.
Нам треба повертати наші території.
Я пам'ятаю, так.
Якщо не зараз, якщо не цей проміжок часу, цей історичний період, тоді коли?
Угу.
Ніколи.
Ніколи.
Іншого, другого шансу вже не буде.
Угу.
Тому треба готуватися до війни, яка ще буде тривати.
Не буде.
Морально, психологічно, як завгодно. Але ну, інакше ми не можемо.
Угу. Угу.
Чи що, тоді ми в історію війдемо як ті, хто програли, хто домовилися на якийсь мир за умов окупанта?
Угу.
Ні. Я вважаю, що це того не варто.
Неприпустимо. Угу.
Це історія. Історія країни. І зараз на нас дивляться, до речі, усі ті, хто загинув. Не тільки у 23-му, 22-му, а з 2014-го.
Угу. Угу.
І вони мріяли про те, що усі кордони України повернуться до складу України. Крим, Луганськ, Донецьк.
Угу.
Все це буде в складі України. І ми, в першу чергу, маємо відповідальність перед ними.
Угу. Я також такої самої думки. Слухайте, ну, будемо чекати на це. Я чекаю на добрі новини, так чи інакше, найближчим часом.
А вони будуть.
Дякую. А вони будуть, я знаю. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.